Знаєш, мені так захотілось квітів, а я взяла та пішла до маминого саду, нарвала собі весняний букетик з тюльпанів та нарцисів. До речі, пару років назад я тільки почала практикувати цю любов до себе. Такі прості моменти, як похід за квітами, чи побути наодинці та влаштувати собі міні-побачення, чи зупинитись та подивитись на захід сонця і помріяти. Я не чекаю більше щасливого моменту, я створюю його сама. Це дуже важливо – не чекати від інших, а давати собі те, що хочеш та потребуєш. А наприкінці літа я обожнюю споглядати та фотографувати соняхах та пшениці. До речі, пророщені зерна, які я вживаю, входить 4 види злаків, а саме овес, ячмінь, пшениця, кукуруза. З 20-го року він вирішив скільки моїх проблем, але про які саме проблеми я озвучу в наступному відео, тому чекайте.